Вітаю вас, мешканці планети сорок два. Людство володіє безліччю мов, але чи завжди ми розуміємо потужність та вплив, які має наша мова? Сьогодні ми розглянемо, як мова може стати інструментом ворожнечі. Мова може відтворювати стереотипи та негативні уявлення про інших. Важливо розуміти, які ми обираємо слова та як це впливає на нас. Об'єктами мови ворожнечі медіа можуть бути соціальні групи, політичні опоненти, національні чи етнічні меншини. Отже, мова ворожнечі – це систематичне вживання слів і висловів, що виявляють агресію проти людини або групи осіб. Іншими словами, мова ворожнечі – це вияв дискримінації. Вона свідомо чи підсвідомо провокує людину на агресію та спрямована на несприйняття відмінностей, притаманних для інших людей. Як виявити мову ненависті та запобігти їй? Вона не опирається на факти. Виявляйте стереотипи та упередження, запобігайте їхньому поширенню, поважайте права і потреби, цінуйте позитивний внесок інших людей. Використання негативу – це спроба маніпулювання свідомістю. І пам'ятай, мова миру починається саме з тебе.